Туніка йде така плотна, не тонка. Але вона, дівчат, не на дуже великі розміри. Її можна брати від 48-го, вона буде така більш легше. І до 52-ї можна брати. На 54 вона вже така більш буде по вас. Також є в кольорах. Сьогодні я дівчаткам їх пакувала вже, дівчат. Дивіться, ось така. Вона така плотна, вона не тонка. Трошки незручно, бо під низом гольф ще. Ось так дві кишеньки, бачите, ось така моделька. Гарно зроблено ось тут, дівчата, іде посередині косичка також і дві кишеньки. Вони, дівчата, є в кольорах. Це плотна, класна моделька. Показую кольори. Якщо комусь щось сподобалось, зразу зробіть собі скрін. Ось така, дівчатка, беж, я на нього кажу беж з розовинкою. Воно трошечки віддає, дівчатка, таку розовинку. Дивіться, в такому червоному кольорі. Є, дівчат, не знаю, як правильно на його назвати. Він і не фіолетовий, і не баклажан. Ось такий. Потім є темно-сірий. Ось така рожева, дівчат. Ось така сіренька, ближче підходжу. Є ще ось такий беж. Показую далі. Такі кольори, дівчат. Якщо комусь подобається, ви робите скрін і мені пишете обов'язково свої параметри. Модель класна, вона тепленька, будете задоволені, але правильно давайте свої параметри.